Цвітуть бузки у нас на Україні. В моєму саду. Це примула цвіте. А це цвітуть тюльпани. То медунка. Знов другий бузок, інший. Він майже похожий на той, ну тут аромат зовсім другий. І китиці ті ось такі. Вони вверх ідуть. Ось такий бузок. Бузків багато в мене. Він новий зацвітає. Тільки цей розпускається тільки, ну, вже цвіте. Ну. Так, цвіте він. По цьогорічній невдалій весні. Все рівно бузки зацвіли. Як їх не морозило, но вони зацвіли собі. А ось новий цвіте. В тому році він не цвів, в цьому році він померз він. І все рівно одна китиця вижила і зацвіла. Ось такий він красивий, пурпуровий. Цвітуть тюльпани в купанці. Ось такі. Дуже красиві вони, незвичні. Вони не розкриваються, а то все рівно, все время вони такі. І ось такі цвітуть. Ось дивіться, з бахромою, з такою. Дуже красиві. І ось такі. Ось вони.
Дуже червоні такі. І ось такий краєвид із чебрецю, з жовтого. Он він жовтіє, буде жовтий, жовтий, жовтий. Килимок такий гарний буде. Теж килим з очітку. Тут два види їх вон. Я не знаю, які сорти, ну два їх види. Вон один такий, один такий. І он ще поряд виріс. Я її підливаю. Ось десь бахромчатий і такий. Бачите? Тюльпанів багато. А ось який тюльпан тут. Теж прекрасний. А ось які вони. Дивіться, які. Гляньте. Ось дивіться, море квітів. Ще досі вони цвітуть. Цілий-цілий ряд цвіте їх. Ось так. Я що покажу. Підемо далі. Дивіться, які. Дивіться, які. Вище, нижче. Ось якого незвичного кольору, а ось якого, дивіться, бахромчатий він теж білий з червоними полосами. А ось який ще. Всі-всі кольори. Ось. А це весна. Така холодна, така зовсім холодна, нерадісна якась вона. Дощів зовсім немає, суха, тільки вітри і морози. Ось такі. А вони цвітуть. Попри всіх негараздах і непогодах.
Ось вже тут закінчуються. Ось там такі. І далі ось такими закінчуються. Ті вже всі пооцвітали, а ці тут ще, оце сорти, це пізні сорти. І далі знову про бузок. Ось який. Це ще зовсім маленький бузок. Третій рочок йому. Дивіться, який чудовий. Ось такий бузок. Теж он ріденький в цьому році, він не такий, як повинен бути, пишними шапками. Ну, є такий. Кольору якого він чудового, такого ніжно-ніжно бузкового. І ось такий є. Червоного, темно-темно бурякового кольору він. Це такий тут бузок. Красиві. Красиві, красиві. Просто не намилуватися. Милуйтеся, поки вони ще цвітуть. Вони зараз от скоро і відцвітуть, і все. І до слідуючої весни. Будемо чекати. Це поряд два стоять. Був третій, третій пропав, і ще один пропав. Теж викинула в цьому році, бо засох зовсім вже все йому. Його не відновиш.
І примула он починає тут цвісти. Така он. І маргариточка тут он цвіте. Ну, тут не одна вона цвіте. Їх цвіте он багатенько. Ну, покажу одну. Ось червона зацвітає маргаритка. Ось так цвіте медунка. Листя красиве, таке крапчасте, гарне. Це ось теж маргаритки. А це ось буде цвісти. Теж примерзла дуже, вон приморозило її. Ну, квіти, я бачу, є. Ось вона буде квітнути. Вон квіти є в ній. Герань садова. Дуже красиво цвіте. Рожевим, рожевим. А це ось буде цвісти. Ось вона. Великий кущ такий. Гвоздичка. Так що до побачення. Все буде добре у нас.